Популярна психологія і культ кордонів. Ще 10-15 років тому слово «кордони» викликало асоціації з географією, подорожами чи митницею. Сьогодні це один з найуживаніших термінів у мові популярної психології. Заклики на кшталт «визнач свої кордони» або «це порушує мої кордони» стали типовими рефренами в блогах і соцмережах. Багато хто називає це головним досягненням своєї терапії. Тепер я вмію захищати свої кордони. А нездатність це робити сприймається як ключова причина проблем від вигорання до невдалих стосунків. Але будь-яка ідея, доведена до крайності, перестає бути терапевтичною. У психології важливі не лише концепції, а й міра, доречність і контекст. Здатність відчувати і регулювати свої кордони справді важлива. Але вже сьогодні ми бачимо, як корисна навичка обростає спотвореннями і перетворюється на нову форму внутрішнього тиску. У цьому відео про те, як це відбувається і що з цим робити. Підписуйтесь, ставте лайк і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати відео, в яких я розповідаю, що насправді криється за психологічними термінами, які з наукових стали модними. Якщо прислухатись до того, як сьогодні говорять про кордони, особливо в популярній психології, стає очевидним – мова насичена військовими метафорами. Захист, вторгнення, напад, утримання, порушення. Ці слова створюють не просто образ, а схему переживання. Є загроза, є ворог, є необхідність захищатися. Такий спосіб говоріння формує внутрішню картину світу як поле бою. Він запускає автоматичну реакцію, мобілізацію, жорсткість, відчуження. Простір саморозуміння перетворюється на стратегічну карту. Хто союзник, хто ворог, хто шпигун. Для психіки, яка пережила травму, така схема може стати тимчасовим полегшенням. Військова логіка спрощує складне. Вона створює ілюзію контролю. Є я, є інший. Він небезпечний. Можна не відчувати, не сумніватись, а просто діяти. Але разом з цим блокується здатність досліджувати, витримувати хаос, шукати діалог. Глибинна психологія давно вказує, чим менше усвідомлені внутрішні імпульси, злість, тривога, заздрість, тим активніше вони проєктуються назовні. Там, де психіка не витримує амбівалентності, виникає образ загрози. Кордон, який мав би бути способом розрізнення, насправді виявляється межею між усвідомленим і витісненим.
А ворог – це часто не інша людина, а частина власної психіки, яку важко прийняти. Класики теорії об'єктних відносин Мелані Кляйн і Дональд Віннікот писали про те, як дитяча психіка формує межу між «я» і «не я» через досвід безпеки і руйнування. Там, де не вистачало надійного іншого, кордони формуються спотворено, або надто проникними, або надто жорсткими. У першому випадку людина розчиняється в інших, у другому ізолюється. І те, і інше унеможливлює справжній контакт. Тож, якщо мова про кордони звучить як інструкція з оборони, варто запитати: це зріла реакція чи відповідь на травматичну тривогу? Справжній кордон не віддаляє, а розрізняє. Не укріплюється, а налаштовується. Що каже наука? Кордони як феномен терапевтичних стосунків. Наукові підходи зосереджуються не стільки на побутових чи соціальних кордонах, скільки на межах у терапевтичному просторі. Саме вони не розповіді клієнта, а жива взаємодія розкривають внутрішню картину його стосунків зі світом. Те, як людина відчуває дистанцію, переносить мовчання, реагує на відмову чи паузу. Все це вказує на її способи взаємодії з іншими. Клієнт може багато розповідати про себе, але саме його спонтанні реакції в терапії показують, де проходять невидимі межі між я і іншим, між очікуванням і реальністю, між внутрішнім і зовнішнім. Глибинна психологія описує ці межі як рухливі та змінні. Наприклад, Мелані Клайн розглядала кордони «я» як результат безперервної взаємодії з зовнішнім світом. Людина несвідомо відщеплює і проєктує свої стани на іншого. Не лише щоб позбутися нестерпного, а й щоб зберегти цілісність. Тому робота з кордонами – це робота з проекціями і з тим, що внутрішнє сприймається як зовнішнє. Саме терапевтичний простір – це місце, де можлива трансформація. Він тримається на сталих рамках – часу, місця, відповідальності. Їх дотримання створює відчуття безпеки і дає психіці змогу проявитися без страху. Марія Луїза фон Франц, учениця Юнга, присвятила десятиріччя дослідженню символічних структур несвідомого. Вона підкреслювала, справжня трансформація можлива не в ясності, а в витримуванні напруги між протилежними силами, між довірою і настороженістю, близькістю і дистанцією. У цьому сенсі кордони не броня, а інструмент утримання протиріч без руйнування. Тому завдання терапії не захистити кордони, а навчитися усвідомлювати їхню конфігурацію, помічати, коли вони слабшають чи стають ригідними. Це шлях до прийняття і розуміння, а в терапії розуміння – це форма любові.
Військова лексика особливо легко закріплюється в психіці травмованої людини. І це не випадково. Вона виконує функцію. Як тимчасове знеболювальне, така мова створює відчуття простоти. Є загроза, є захист, є межа. Не потрібно відчувати, не потрібно сумніватись, потрібно діяти. Ця схема не вирішує проблему, але знижує внутрішню напругу. Як алкоголь чи цукор. Вона дає швидке полегшення, але ненадовго. І як будь-яка залежність, з кожним повторенням лише зміцнюється. Травма – це не просто болісна подія, це стан, у якому психіка не змогла впоратись з пережитим. Внутрішніх ресурсів виявилось недостатньо, а зовнішній світ небезпечним або недоступним. Те, що мало бути осмисленим, відреагованим, пережитим, відщепилось і залишилось усередині, у вигляді неінтегрованого досвіду. Як писав Дональд Калшет, травматична ситуація запускає архетипічну захисну систему, внутрішню систему самозбереження. Завдання цієї системи – зберегти життя навіть ціною блокування психічного розвитку. Ця система вибудовує капсулу. У ній заморожується все, що може викликати повторний біль. Приниження, безпорадність, відчуття вразливості. Головний принцип цієї капсули – ніколи більше. Ніколи більше не відчувати. Ніколи більше не бути в позиції жертви. Ніколи більше не довіряти. Але разом із болем блокується також спонтанність і відкритість. Психіка починає уникати не лише загроз, а й самих життєвих ситуацій, аби не стикнутися з новим болем. Капсула не спрямована на інтеграцію. Вона утримує досвід в ізоляції. Будь-які ідеї, що роблять безпеку через жорсткий контроль, стають її продовженням. Установки на кшталт «захищай свої кордони будь-якою ціною, ніколи не пробачай, обрізай усе одразу» створюють ілюзію сили, але водночас підтверджують початкову картину. Загроза існує, небезпека реальна, усе може повторитися. Це закріплює тривожну модель і не дає рухатися вперед. Так формується замкнений внутрішній контур. Людина дивиться на світ крізь призму загрози, сприймаючи будь-що як потенційне порушення. Контакт стає неможливим, а все життя перетворюється на безкінечне уникання травматичної зони. Психіка обходить ситуації, де можлива нова біль, але водночас втрачає і можливість для зростання. Калшет підкреслює, ця система може здаватися логічною, емоційно переконливою, навіть етично виправданою.
Вона може виглядати як зріла позиція, як турбота про себе, як принцип. У ній можна жити послідовно, дисципліновано, раціонально. Але доступ до живого, справжнього, безпосереднього переживання залишається закритим. Звільнитися з цієї капсули можливо лише тоді, коли з'являється новий досвід. Коли інша людина не порушує кордон, а відгукується. Коли кордон стає не стіною, а місцем контакту. Терапія дає шанс пережити саме такий досвід. Кордон можна впізнавати, він не обов'язково несе небезпеку. Життя не зводиться до повторення. Формула ніколи більше перестає бути єдиним способом захисту. До речі, якщо ви хочете глибше зрозуміти, як влаштована внутрішня захисна система після травми, не пропустіть лекцію Дональда Калшеда в освітньому просторі Української психотерапевтичної ліги на кушетці. Перейдіть за посиланням і долучайтесь до нашої спільноти психологів. Деякі захисні стратегії формують залежність. Людина відчуває коротке полегшення, відмовившись від взаємодії, обірвавши контакт або вимкнувши емоції. І дедалі частіше вдається до цих дій. Психіка запам'ятовує, дистанціювання знижує напругу. Повторюваність закріплює автоматизм, який спрацьовує навіть без реальної загрози. Кордон, який міг би допомагати розрізняти, перетворюється на бар'єр. Він втрачає гнучкість. Реакції стають передбачуваними. Напруга, тривога, дистанція. Контекст не враховується. Усе, що викликає внутрішній дискомфорт, сприймається як вторгнення. Це вже не вибір, а автоматична реакція. Такі механізми обмежують контакт і блокують доступ до власних почуттів. Людина перестає витримувати вразливість. Близькість сприймається як потенційна загроза. Навіть підтримка викликає настороженість. Це не захист, а форма несвідомого насильства над собою. Вся енергія йде на підтримання дистанції. Багато хто приходить у терапію з викривленим розумінням кордонів. І це не завжди пов'язано з вихованням. Причини можуть бути різними. Але головне не походження проблеми, а шлях, яким людина її опрацьовує. На першому етапі психотерапії завдання відновити кордони. Це може супроводжуватися сильними реакціями агресії, гніву, відчуттям «мені всі винні». Іноді звучить жорстка відмова терпіти, поступатися, йти на контакт. Це спроба відчути себе окремо, повернути відчуття контролю. Важливо, щоб цей етап залишився етапом. Якщо терапія обривається в цей момент, жорсткий захист сприймається як зрілість. Але насправді це збереження травматичної структури. Кордон залишається негнучким, контакт ускладненим. Подальша робота спрямована на розвиток гнучкості. Кордон має регулюватися залежно від контексту.
Жорстка структура за моделлю Калшеда не лише захищає, а й ізолює травму. Чим щільніша капсула, тим важче дістатися до почуттів і спогадів. Зовні людина здається стабільною, але всередині зберігається напруга. Варто пам'ятати, робота з травмою майже завжди включає супротив. Один з частих прикладів – емоційна реакція на сумнів у пам'яті. Ви що, хочете сказати, що я це вигадала? Це не логічна відповідь, а захисна, вона керується системою самозбереження. Наука підтверджує, пам'ять – це не архів, а реконструкція. Дослідження Елізабет Лофтус, Джулії Шоу, Даніеля Канемана та інших показують, спогади щоразу формуються наново, залежать від переконань, обставин, стану. Вони спотворені, не завжди критично, але системно. Я розповідала про це в одному з відео, і під ним з'явилося чимало коментарів. Ви хочете сказати, ніби я вигадала, що мене принижували? А це і є автоматичний захист. Він вбудований у капсулу з внутрішньою логікою. Ніколи більше. Ніколи більше не дати засумніватися. Ніколи більше не переживати те саме. Терапія не скасовує захист. Вона робить його усвідомленим, помітним. І замість автоматичної реакції з'являється здатність помічати, коли вмикається захист і що ним керує. Це і є відновлення здатності до розрізнення. Кордон залишається, але регулюється. Контакт можливий без втрати себе. На певному етапі терапія змінює напрямок. Після стабілізації кордонів з'являється можливість розвивати їх гнучкість. Людина вчиться регулювати дистанцію, не спираючись на автоматизм. Кордон стає чутливим до контексту. Інтеграція починається зі зміни сприйняття. Стани, які раніше здавалися несумісними, починають співіснувати. Виникає здатність витримувати внутрішню напругу. Людина спирається не на реактивність, а на спостереження за собою. Цей перехід символізує уроборос – змій, що кусає власний хвіст. В аналітичній психології він означає унус мундус – внутрішню пов'язаність, єдиний світ. У контексті кордонів це звучить так. Захищаючись від іншого, я спрямовую агресію проти себе. Взаємодіючи, вбудовую відгук у власний досвід. Інтеграція не означає скасування кордонів. Вона ґрунтується на здатності розрізняти і витримувати. Кордон залишається, але вже не ізолює. Він допомагає бути в контакті, не втрачаючи себе.
У терапії це проявляється у зменшенні автоматизму. Клієнт помічає, де спрацьовує стара схема і де можна обрати інший спосіб поведінки. Психіка починає утримувати різні стани одночасно і в собі, і в стосунках з іншими. Поділіться в коментарях, що ви думаєте про повальне захоплення відстоюванням кордонів. У яких знайомих вам випадках це було доречно, а в яких псувало стосунки або якість життя людини. Давайте обговоримо.